Смертельне Д Т П за участі народного депутата, масштабна нічна атака шахедами, де є влучання, та як у США відреагували на статтю Залужного. Про це далі розкажу в дайджесті новин «Несеться». Схоже, росіяни знову активізувалися із нічними повітряними атаками всієї території України. Сьогодні вночі вони випустили чотири десятки шахедів і керовану ракету Х п'ятдесят дев'ять із окупованої Херсонщини. Її повітряним силам вдалося збити, як і шахеди, але не всі. Із сорока безпілотників до цілі таки долетіло більше десятка. Через це в кількох областях є влучання в об'єкти критичної, цивільної та військової інфраструктури. На щастя, попередньо обійшлося без жертв. А далі трохи детальніше. У Харкові, наприклад, було влучання в С Т О, пошкоджено приміщення, де розміщувалися внутрішньо переміщені особи, і освітній заклад вщент зруйнований.
Атакують гражданські мирні об'єкти. І тут е, звернова хвиля, пошкоджено дуже багато дахів. Будемо працювати над усуненням. Крім цього, зараз ми будемо демонтувати усе, усе це, цю будівлю. І тому нам прийдеться сьогодні знімати контактну мережу.
Постраждалих немає, додав Терехов. В Міненерго вже прокоментували нічні обстріли. Через влучання в Харкові без світла залишилося майже сто п'ятдесят користувачів та тринадцять компаній. А от трохи серйозніша ситуація була із знеструмленням на Вінниччині. Там через уламки збитого безпілотника понад півтори тисячі споживачів залишились без світла. Але треба віддати належне енергетикам. Якщо дозволяє безпекова ситуація, вони починають лагодити мережі. Відтак більшість людей вже зі світлом. І в Одеській області також було влучання, щоправда, попали в технічну територію інфраструктурного об'єкта. І долетіли шахеди аж до Івано-Франківщини. Там росіяни намагалися атакувати, зокрема, військову інфраструктуру, заявила начальниця ОВА. Пожежу, що виникла, загасили. До західних регіонів загалом дісталися шістнадцять шахедів, одинадцять з них збили сили П П О. Однак на Львівщині є п'ять влучань в об'єкт критичної інфраструктури. Схоже, реакція на статті та інтерв'ю Залужного не вщухає. Думки головнокомандувача Зе Ес У демонструють, наскільки важливо, щоб західні партнери продовжували підтримувати Україну. Так висловився Джон Кірбі. Він координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому. Про статтю та необхідність оновленої стратегії його запитали під час брифінгу. Кірбі наголосив, що в процесі війни змінюються потреби сторін, в тому числі щодо систем озброєнь, які партнери надають Україні.
Він також наголосив, якби Конгрес ухвалив додаткове фінансування для підтримки України, США було б легше реагувати на запити країни. Нагадаю, Залужний в статті в The Economist заявив, що війна зайшла в глухий кут та існує загроза переходу до позиційної війни. А це для України поганий розвиток подій. Щоб перемогти у війні, нам потрібні високі технології. Тим часом у Великій Британії проаналізували хід російсько-української війни. У звіті розвідка країни пояснила, чому дві армії не можуть прорвати оборону одна одної. Все через надійну протиповітряну оборону обох сторін. Через це бойові літаки не можуть підтримувати напади з неба. Ну і довжелезна лінія зіткнення – більше тисячі двохсот кілометрів, яку необхідно утримувати. Британські аналітики кажуть, операції останніх тижнів демонструють тенденцію, яка була ще й на початку війни. Кращі справи у тих, хто в обороні. І на півдні країни український наступ залишається відносно статичним, йдеться в огляді, а у районі Авдіївки масштабний російський наступ натрапив на потужну українську оборону. Під колесами автівки нардепа загинула вісімнадцятирічна дівчина. Це сталося сьогодні на дорозі Київ-Чоп в Житомирському районі. За кермом був народний депутат від «Батьківщини» Андрій Ніколаєнко. Вдень він підтвердив смертельну аварію дописом у Фейсбуці. Там він запевнив, що співпрацює зі слідчими Д Б Р, пройде усі необхідні експертизи. Він написав, що був тверезим за кермом і правил не порушував. Пізніше на місці Д Т П нашій кореспонденції Ніколаєнко теж підтвердив, що все виклав у дописі і більше подробиць розповідати відмовився.
Не хотів би коментувати. Я все написав в Фейсбуці. Я чекаю, слідчі дії будемо проводити. Я на місці.
Що ж сталося? Дівчину нардеп збив близько десятої ранку, тож на вулиці було вже світло. Попередньо в національній поліції кажуть, нардеп їхав у крайній лівій смузі і наїхав на пішохода. На місці проводили слідчі дії та з'ясовували обставини Д Т П, і для цього правоохоронці ще проведуть необхідні експертизи. Місцеві жителі відмовилися коментувати ситуацію на камеру, мовляв, вони не бачили, як трапилася аварія. Утім, нашій знімальній групі вдалося зняти, увага, як місцеві зазвичай переходять цю пожвавлену трасу. Неподалік місця, де сталося смертельне Д Т П, по обидві сторони від відбійників прилаштовані такі собі дерев'яні підставки для того, щоб зручніше було перелазити через огорожу. Треба додати, що в цьому населеному пункті є аж три пішохідні переходи. Про це розповів двоюрідний брат загиблої. І один з них був за тридцять метрів від місця аварії. Але загибла Вікторія Назарук дорогу в магазин проклала саме через огорожу.
Переходила не в положеному місці, перебігала дорогу, перелізла через отбойники. Одна машина ушла, якось минула неї, а другий цей хапнув.
Цей вже депутат. І ну так конкретно провів. Його вина, що перевищив скорость, а її теж не там, де треба, переходила. Тут напроти неї хати магазин, оце в магазин перебігала. Метрів тридцять від неї пішохідний підземний, ну туди не, туди не пішла, перебігла, іменно перелізла отбойник, та й перебігла тут, де не треба.
Пізніше з'явилася ще одна деталь у цій справі. Журналісти проєкту «Схеми» з'ясували, що автівка, за кермом якої був Ніколаєнко, належить його дружині Катерині Вайдич. Та за сорок хвилин до зіткнення нардеп перевищив швидкість та отримав за це триста сорок гривень штрафу. Він їхав зі швидкістю сто шістдесят два кілометри на годину, а мав би не більше дозволених ста десяти. Така інформація є на сервісі перевірки адміністративних правопорушень ем ве ес. Звісно, це не говорить про те, що він перевищував швидкість і на момент зіткнення. Утім, схоже, це не перші перевищення швидкості, зафіксовані за цим авто. З квітня двадцять третього року таких випадків було дев'ять. Такі дані сервісу ем ве ес. Це все на сьогодні, і це останній епізод «Несеться» цього тижня. Я вас залишаю на вихідні. Чекайте завтра велике пояснення про те, чи може Ізраїль знищити Хамас та яке можливе політичне майбутнє Гази. Ми ж побачимось у понеділок.